Добрий день, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо нарешті вже в оновленому капоті скаута Т Е п'ятсот чотири. Це модельки у нас приїхали майже останніми, тому що всі майже в оновленому капоті вже побували в Україні. Ці в таможню проїхали тільки ось зараз. На цих прикладах буде класно всім видно, тобто тут додали ще боковинний захист для компресора. Він тепер захищений, ось бачимо. І сам по собі капот тепер виглядає з таким гребнем, ну, дуже агресивно, прикольно, і ще ще дождик такий маленький капає, я думаю, красиво виглядає. Так, по характеристикам, давайте дивитися, що помінялося, що не помінялося. Е, значить, мотор не мінявся, чотириста дев'яносто п'ятий ка ем, чотирьохциліндровий, три і два літра, паливний бак шістдесят літрів під підлогою, рівна підлога. Додали повністю підвісні педалі, окрім е, газа. Я не пам'ятаю, в останній раз приходили вже оновлені педалі, чи ще були в полах. Ну, зараз вже підвісного типу точно. Датчик як був, так і є винесений окремо, тобто його чомусь не хочуть врізати. А от що зазнало дуже сильно змін, то це от, е, варіатор, да, тобто е, перемикач ходу. Ну, зараз до нього ще доберемось. Так, передні диски розборні, е, резина Армор вісім на три двадцять передня, гадовські мости посилені п'ятдесят передні, е, підсилювач керма спереду стоїть, редуктор теж п'ятдесятого типу. Е, сам бризговик, е, вірніше переднє крило з бризговиком, е, металеве на металевих кронштейнах. Так, задні колеса теж Армор дванадцять і чотири на двадцять вісім, теж розборний диск. І двадцять кілограмів довантажувач, там двадцять два, по-моєму. Небагато. Так, по заднім чулкам. Чулки посилені, тут стоять чулки від дев'яностого трактора. Вообще респект, тобто, що на файтерах, що на этих, е, зроблено на совість, дуже класно. Е, так, виход з ресивера. Так, чотири гідровихода, виносні циліндри. Два виносних циліндра, примусова гідравліка, зі зйомними яблучками, шарнірна система крюкова, Т-образне наварювання, шестишліцевий вал відбору, дві швидкості, причіпний пристрій. Все в комплекті. Так, задній ліхтарик у нас діодного типу, поворотники теж діодного типу. Так, тепер обережненько заліземо. Що у нас тут? Рівна підлога, підвісні педалі, вбудований ер ка екранчик маленький, приборна панель комбінованого типу. Чотири передачі, повишені, поніжені, під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу. Це у нас гідравліка повністю. Так, з цієї сторони у нас швидкості валу відбору, ручний газ, варіатор, перемикач ходу, тобто фронт реверс. Глушиться і заводиться він як і був, як в автомобілі, тобто просто ключем. В комплекті йдуть такі от брелочки прикольні. Е, хто не знав, Е, тут стоїть втягуючий соленоїд, тобто у вас, як на автомобілях, грубо говоря, за вас відсікає паливо е, такий невеликий соленоїд. Так, із новинок ще бачу, додали захист металевий для фільтр, фільтра е, гідравліки, це по ідеї, да? Да, це гідравлічний фільтр. Так, ресівер, кронштейни трішки збільшили, кріплення покращили. Е, в принципі, все. По цьому все. Все це обв'язка вся стандартна. Так, мотор у нас двадцять п'ятого року вже випуску, як і сам трактор, соответственно. Два насоси, маса розподілювач у вас стоїть пружинного типу. Капотик новий, виглядає непогано. Так, по ціні дев'ять тисяч двісті доларів коштує на сьогоднішній день, п'ятсот четвертий отакий. Е, доставка безкоштовна, гарантія два роки так і залишилась. Повний пакет документів, під реєстрацію все надаємо. Якщо захотіли замовити такий тракторець, є декілька штучок зібраних, вільних, можете набирати, бронювати, вам привезуть прямо додому. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.